Е, ось структура тису ягідного із ягідками. Він більш рихлий, але він зсередини немов ліхтарик. В нього вільна крона всередині і по периметру хвоїнки з ягідками. А ось е, звичайний безягідний, стрижений. Е, його структура більш щільна. Ягоди не забирають його сили, сили зросту хвоїнок. І він такий щільненький, щільненький. Тут більш е, вільний, але зовсім інший. Його можна підсвічувати, він буде виглядати, ну, зовсім по-іншому. Тобто, якщо є вибір між тим і тим, дивіться, яка потреба більше. Якщо будуть ліхтарики з підсвіткою ось тут, чи не буде, як ось тут.